Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Ось, друзі, маю я 5 саджанців волоського горіха. Ну що ж, будемо садити. А де садити, друзі? Близько біля огорода ні. Виснажує огород. Біля ставка поблизу ні, бо будуть горіхи в ставок падати. Там ні, бо там дорога, там ні, Боже, велика посела, нема де горіха посадити. І вирішила я ось по цьому краю, ось так посадити їх усіх. Ну, може, п'ятого, може, десь посажу в другій стороні. Хай приймаються, хай ростуть. Зараз я викопаю ямки і будемо разом з вами садити. Я одну ямку вже викопала, дві намітила, а третю, четверту. Четверту тільки що поставила лопату. <laughs> Ну і ось тут десь буде тако напроти мене. А потім, як буде огорожа, там на тій стороні хлопці все мені повирізають. Все покропимо гарненько, щоб там ніяких зарослів не було. І якщо горіхи впаде на ту сторону, то нічого страшного. Все позбираємо. Головне, що дорога буде для мене особисто, отут буде дорога вільна. Кругом ставка можна буде заїхати. І ось там дорога в нас не зайнята. Привіт-привіт, друзі, привіт-привіт. <laughs> І ось так. Ось тут мій перегній. Ну, тут я не знаю, може десь тут ми одного посадимо. Ось там на углові біля огорожі. Побачимо. Ось так. Ну що, я піду спочатку позначу ямочки, а тоді, коли вже буду копати, ну, якусь вам покажу, як я копаю, а решту буду копати без вас, друзі. Ну що ж, ви поки відпочиньте, а я попрацюю. Друзі, це вже остання ямка. Це, друзі, така земля ось тут зверху. Це та, що із ставка розсовали. Тут вона і глиниста.
І не дуже темна. Ну, куди ти падаєш? Це що дощі були, земля м'яка, мокра, то легко купається. А якби було суша, друзі, тут я не вкопала би ніколи. Тому що глина, вона як спечеться, то вона як камінець. Так. О, вже пішла чорніша земля. Це та, що була під низом. Тут було дуже низько. Так. Комарики вже, чи мушка якась літає, кусається. Я думаю, що достатньо тої глибини. Ще разочок. Так. Ну все, друзі. Не скажу, що втомилась. Копати не важко. Я вам зараз покажу, де дуже важко було копати. Так, трошки землі намішаю чорнішої. І поставимо нашого горішка. Так. Так. Не падати. Ось, друзі, бачите, що які інструменти прийшлось ось в цій ямці Використовувати. Дивіться, ось яке коріння прийшлось викорчовувати. Фух. Так, ну що ж, а тепер почнемо закопувати. Друзі, ось хочу цей верх покласти на низ. Ось так даже травичкою донизу. А це все, вся світліша земля біля кожної ямочки буде наверху. Ну що, одненьку ямочку з вами зараз закопаємо. Так, один, два, три. І ось там, друзі, чотири. А п'ятий буде, я вам покажу де. Вже на вулиці темніє. Ось так я ручками покладу. Так. Ось так, друзі. Сильно до коріння я ось цим не кладу, щоб він мав біля коріння все ж таки землю трошки розпушену, але по кругу ось так покладемо, а зверху присиплемо, друзі, гарненькою землею, пухнастою, ну не пухнастою, але принаймні без дерна. Забула вам цій ямці показати, де там струмочок витікає. В цій ямці була водичка, поки я викопала ті наступні ямки, а тут водичка прибігла. Так що дуже легко буде прийматися, тому що вологи багато. У мене коліна вже мокрі. Так. Корінець. Я потім вилю сюди відер два води, і вона поступово смокчеться. І все буде добре. Так. Лопатою не вмію, руками краще. Отако. Так, щоб водичка не витікала.
Вода просто мокра. Вчора я цибульку садила. Здається, трактор не може в'їхати. А землю зворушила, а вона, здається, така пухнаста стала. Як нібито вона й не показує, що вона волога. Так. Я потім грибельками гарненько позагрібаю. Так. Ну все, хай росте. Нехай приймається. Нехай гарно плодоносить. І нехай не мерзне зимою. Отут, чому, друзі, я тут посадила, тому що тут, ви ж бачите, зарослі. І тут буде затишніше, і тут не буде мерзнути. І може урожай буде. Та й може не так примерзати буде навесні. Ось так, друзі. Ой. Так, підемо наступні. Ну, я вже піду саменька, буду закопувати, а потім вам покажу в кінці. Останній мій горіх ось тут, друзі. Я думаю, що він тут не заважатиме. А якщо буде заважати, то колись і десь пересадиться. Нам тут буде допомагати Фрося садити. Так, Фрося? То Фрося. Так. Так, уже так всередину позакидаю. Ой, тихенько, не падати. На дно я ложила десь. Ой, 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 можна впасти. Десь так, по літрів 6 таке відеречко перегною. Ну, ще воно не геть перегноїлося. Те, що Фрося наробила нам гною, тим я і удобряла. Нічого я не сипала, ніяких міндобрива.
Потім, може, гноївкою якою полю. Водичкою полюти буде там гноївка. Земля зараз сира. Дуже гарно все пройде. Ой, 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 ще осталося. Треба десь тако сюди. Бачите? Личинка хруща, скільки їх багато. Бачите, друзі? Дуже багато. Ну, напевно, друзі, і все. Так. Ще чуть-чуть, чуть-чуть рученятами. Останній момент. Так. Все. Нехай приймається, нехай гарненько родить. І хай будуть смачненькі і легко виймаються всередині ядра. Шкарлупки, щоб були м'якенькі. Так, ну а тепер ще я полю. Поки по відеречку, ну а там буду бачити. Водичку я брала, друзі, там перед хатою в тій ямці. Вона трошки тепленька. Так. Ну, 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 ну. Куда, куда, куда? Куда ти витікаєш? Не можна. Ось. Ось і чобітки вже вимазала. Так. Десь мити. Так. Ну все, поки лити більш не буду. Нехай війде. І все, піду ще полю решту, а тоді вернусь до вас.
Ось і все, друзі. Полила вже скрізь, де тільки змогла. Ой, кожного, якого посадила. Ось що пані не робила. Я мучилась, копала ямки, а вона тут даремні ямки повиривала. Ось що зробила. Перегній розкидала, але й ти, Фрося. Ось. Так, завтра я гребельками попідгрібаю, позабиваю околишки такі, по кругом позаплітаю, що потім на майбутнє, як будуть хлопці мені косити травичку, щоб не поскошували. Ось. Так. Йдемо до наступного. Тут водичка ще не ввійшла. Насичена земля водою, тому не входить. Нехай приймається. І тут, друзі, бачите, ніяк вода не входить. Тут же ж я небагато. Бачите, водичка, яка стоїть. Там вся дорога. Вся дорога в воді. Бачите? Бачите, що робиться? І це ж небагато, це 10 літр лише. Зараз долємо. Зараз вона буде виливатись. <laughs> Знайде собі і виліться. Та нічого страшного. Все, друзі, кому сподобалось те, як я садила свої горішки, які мені принесла моя пацієнтка. Хай буде вона здоровенька, нехай не хворіє, а горішки мої нехай приймаються. І щиро дякую її половинці, котрий посадив горішки в землю і подарував людині просто так свої саджанці. Щиро, щиро дякую. Спасибо, Господи. І дякую всім, хто був зі мною, хто мені допомагав. Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Усім пока-пока, друзі. Пока-пока-пока.